Друзі, всіх вітаю. Прийшла весна. І в цьому році ми вирішили зробити опалубку. Плюс будемо вкопуватися, робити фундамент. Так у нас зараз стіна виглядає, фундамента немає. Будемо прокопувати це все, углублятися, варити арматуру і бетонірувати це все. Так що будемо приступати. От у нас виходить. Вийшла яка ситуація, фундаменту не було, повиростали дерева в домі, там де є тріщини, це все треба заробляти. Так що почнемо з цього угла. Тут самий проблемний у нас угол. Тут саме більше розрушень йде. Так що сьогодні прокопаємо, будемо підготовлювати щебінь, це все для заливки. Тут ми будемо вирізати, так само прокопувати, викопувати, убирати і будемо також заливати.